Всім привіт! Наша домашня вахта, можна сказати, тільки почалась, але вже і пройшло днів чотири-п'ять. І вона трішки із дальнобойної тематики превращається в лікарняну, тому що були у лікаря і сказали, що у нас є ризик передчасних пологів. Тільки що були як в приймальному покої, чи як воно там правильно називається. Ми з переляку поїхали прямо туди. Без речей, без нічого, тому зараз їдемо складати речі. І розуміємо, що ми голодні, тому куди ми зараз зайдемо, ми зараз покажемо. А йдемо ми в Макдональдс. То що, що, голодними не можна бути, да? Ну, бо там нереально завжди поїсти, тому <laughs> вже не дождеться. Ми зараз швидко їмо і їдемо собирати речі далі, <laughs> тому що голодному це не діло. Приїхали ми до приймального відділення. Собирались виходить. І хто тут чуде, прям без баяна. Казав, не став сюди кетчуп, не став, вимажем що то. В итоге не вимазали, а вставили зарядку. Заряджає? Ага, зарядка йде, да? Лучше, чим вдома, да?
<laughs> Пошли, живіт болить.
Пішли. Що, камера сідає, да?
Заряди. Там зарядка.
Та я всі знімає. Акуратно, слизько. День перший. Так, поки жінку повели, я залишився в палаті, хоч зніму обзорчик. Тут прям Ташкент, двадцять чотири градуси. Кроватка, умивальник. В принципі, цивілізовано, я думав, у нас безплатна медицина погірше. А ще, в принципі, тепло, світло є, не вимикають. Доволі гарно. Так, з лікарні повернувся я один. Жінку залишили не до ранку, ну поки зробили укол. А там завтра зранку буде видно. Поки ще нам ранувато рожати. Тому мені сказали, не можна залишатись. Тому я приїхав додому, ще на здивування світло є. Тому поки покупався. Така вечеря на скору руку. Зараз піджаримо м'ясо.
Було на відбивні. На відбивні зараз яйця, жарить. Не хочеться. Тому так, на скору руку. Буде у нас м'ясо замість бекона. Цибулю порізали. Помідорку добавимо. Два яйця. І вечеря готова. Добавили цибульку. В принципі, повар в мене так собі. Завжди за готовку відповідає жінка. Що в рейс, що вдома. Я таке іноді можу м'ясо пожарити. І чимось допомогти, як говорять, що робити. Але, в принципі, легку таку вечерю, в принципі, теж можу приготувати. Тим паче, як їсти захочеш, то приготуєш все, що захочеш. Зараз поки поріжемо помідор, додамо зверху яйця і такий, можна сказати, далекобійний перекус. Та, в принципі, це нормальна вечеря. Як там в інтернеті говорять, до золотої скориночки підкрутимо і додаємо помідори. Поняв я одне, що цибулі, мабуть, трошки багатенько. Ова. Так, виходить у нас таке ось різотто. Ще потрібно додати чуть-чуть приправи. На глаз. Ну, примерно так. І підсолить. Таке у нас вже доходить до завершення. Залишилось два яйця. І виходить, як це блюдо турецьке називається чук-чук чи шук-шук. Ми зараз кидаємо два яйця і, в принципі, дві хвилини і готово. Я не пам'ятаю, чи там перемішувати треба. Ну, а все одно авторський рецепт. Тому ми трошки перемішаємо. І будемо зараз, в принципі, вечеряти. Вечеря за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ситно, калорійно. Не можу сказати, що смачно, поки не скуштував, тому що це тільки що, що прийшло в голову. Можна сказати, все, що було під рукою. Другий день. Чи який третій вже. Знову тут.
Да. А що таке недовольна?
Ти розкажи, як ти мені таблетки привіз.
Таблетки забув.
А як?
А та бог з ним як, поки покупався, ногті постриг. Вже довольна, улыбается.
Я сразу була недовольна.
А сразу была недовольна, справка есть. Все, собираем вещи, пока что не рожаем.
Скоро.
Скоро, но не сейчас. Нас виписали, тому збираємось додому.
А если бы не виписали, втекли.
А?
Если бы не виписали, втекли.
Ще й пофотографіруємося нормально на фотосесію сходом, да?
Угу.
А таблетки все не попускають. Забув сьогодні таблетки і пільонку. Це ж не біда, зато бутерброди взяв.
Угу.
Ну, хто його знає, за що думав.
Це що ти думав?
Вже й не хоче тут ночувати, да?
Mm-mm.
А ти, в принципі, тут якраз і ночувала.
А должна быть два.
Вона була два чи три. Два. Появився у мене відеооператор, <laughs> забрали додому. Тому. А я все на хазяйстві <laughs> за повара. Перший блін, конечно, трошки комом, но зараз ми як научимося. Ну, це, в общем. Сейчас надо ж убрати оце всі остатки розкоші. Беремо олію. Чуть-чуть. Капнем. Ой. Та там чисто. Размажем чуть-чуть. Размазуем.
Я лучше помовчу.
Панкейки получатся.
Хто?
Пен, пейнкейк.
Хто?
А чого воно з густками? Воно должно бути рідке-рідке. Гуще. Воно должно бути рідке, а якісь комочки. Це не я місив.
Давай.
Та ще рано. Його колбаси чуть-чуть. Так, я бачу, перевертають пальцями.
Давай.
Не, там ж манікюра нема. Ну, сейчас попробую, кстати. Я. Давай, <laughs> гаряче. А. Ще не готовий. Ну вон та сторона получилась.
Яка?
Вон, диви, на це таке красиве. М, нормально, поїдять. А першим ділом, що після роддома, що ми робимо? Правильно, ногті.
Красоту.
Красоту наводимо. Поки що успіваємо на фотосесію нашу. Вагітність якраз ідеально. Так що зараз і то на грані були, ну зараз, дай Бог, встигаємо.
І то на грані вже було.
Завтра ще повинні шкаф привезти, накраситися. І, в принципі, ми готові. А ми такі гарненькі. Після фотосесії. Сидимо, відігріваємося біля УФО. Тому день сьогоднішній шкаф привезли, вже скоро і на роботу їхати. А поки гріємося, то будемо займатися тим, що займалися на фотосесії. <laughs> Відклеювати наклейки. Ще й хорошо приклеїлись. Такі ось наклеїчки. Тому поки гріємося, займаємося цим і будемо, поки світло є, тому що залишилось не так багато, годинка. Будемо вечеряти.
Пів даже.
Що, пів?
Півчаса осталось.
Пів часа, тім.
Вони всього дали на півтора часа світ.
Ну, тим більше зараз те, що з фотосесії залишились пончики і піцу. Передостанній день вдома. Жінку забрали з пологового, тільки наче виписку, верні, забрали, не жінку. Якщо бути точнішим, да?
Поїхали швидше, поки не передумали.
Поїхали, каже. Поки не передумала. Та все, виписка є. Вже наступна. Я сподіваюсь, будемо втроєм.
Так що можна поки що неспокійно, не їхати, <laughs> збиратися на вахту вже дособиратися. А на вечір спонтанно, негадано, як ми це і любимо робити. Зібрались, подивилися афіші, вирішили поїхати в кіно, дома все одно світла немає.
І холодно.
І холодно.
І телефони сідають.
І телефон сідають. Чим зайнятися, як не сидіть вдома.
О, що робити?
Да. А на який фільм іде?
Ну, ми ще не вибрали.
В принципі, время є, сьогодні місць хватає. Взяли два квитка на фільм «Я мам» чи «Ну мам». На український фільм. І що, до речі, за два роки, що ми разом, перший раз ми пішли в кіно. Взяли такий наш розмірчик їжі. До кінця фільму може вистачить. Кіно подивились, приїхали додому в повну темряву. Надіялись, що включать світло, але його не включили. Але час у нас і так ограничено, тому будемо потихеньку вже готуватися до рейсу, тому що завтра вже потяг. І тому така наша підсвітка, хоч фонарик заряджений. Маринуємо м'ясо. Пожаримо, напевно, вже завтра, тому що сьогодні ще потрібно ось відбив відбивні. Через годинку-півтори включать світло, то хоч пожарить. Світла не так багато дадуть, по-моєму, годинки дві чи три. Тому пожаримо відбивні, помиємо посуду, поки, поки є час. А вже все інше завтра. І сосиски в тісті ще потрібно доробити. Вірні, почати робити. І вже збирати сумку. Саме тяжче їхати на роботу, а саме приємне <laughs> вертатися з роботи. Тому вже продовження буде в наступному ролику. Вже робоча вахта і знову дорога.